Програма ленд-лізу офіційно – це допомога, неофіційно – фінансовий зашморг. За умовами ленд-лізу США постачали зброю, транспорт, продовольство, але не безкоштовно. Великобританія мала розрахуватися після війни. І навіть те, що залишиться в неї після перемоги, доведеться або повернути, або викупити. Загальна сума понад тридцять один мільярд доларів у тих цінах. Але після війни постало питання, як Британія буде розраховуватись за отримане? Черчилль не приховував розчарування. Він сподівався на більше розуміння з боку союзника, який розділяв з Британією не лише спільні цінності, а й стратегічні інтереси. Але реальність виявилась іншою. Підтримка США мала чітку ціну і знижок не передбачалося. Для Британії ця угода стала тягарем. Однією з умов була миттєва конвертованість фунта у долар. У підсумку британські резерви випаровувались, фунт стерлінгів обвалився, а Лондон мусив вводити жорстку економію. Останній платіж за американську допомогу Британія зробила через шістдесят років після перемоги, лише у дві тисячі шостому році. Зруйнована та знекровлена, але не скорена. Вона мала заплатити ціну навіть союзнику, який вже вдруге заробив на тотальній війні в Європі.